Так, так.
Доброго ранку. <laughs> Ранок у нас починається, он з чого. Боже, вже кучу варення закатали, ото все, що ви вчора бачили, практично вже все в банках. Ось ви бачите джем цей, а, абрикоска. Блін, мухи понапускали собаки, це кошмар якийсь.
Та да.
Ну, хоч не так, як раніше було, пам'ятаєш, поки шторки не було.
Ну. Угу.
То взагалі була жесть.
Ага.
Це там три-чотири курсує ці мухи, то треба їх добити. Ось. То зараз це ми просто, зараз це то, що дольками залишилось, ми його проваримо. Уже отого агруса вже всього нічого нема. Ми вже все його по банкам зацейкали. Залишилось усе, буль-буль. Це, а це вже коли приїдемо, бо нам їхати треба по, по, по лікарням. Ой, здавати куча всяких непонятних ділов. О, ага.
Ага.
І на дурку їхати, і де нам тільки, тільки не їхати треба.
Ага.
Ось, ну короче, в общем, в общем, одним словом. І оце ми зранку встали і встали, світла нема. Бігом-бігом, поки світла нема, попили кофійок, включили світло і понеслось. Капець. Значить, бігом на огород, включить шланги, бігом стірку заново включить. Я вчора ще молодець, поставила стірку. І, значить, світло вирубила. Я дивлюсь, машинка ж потухла. Думаю, о, ну нормально, вже <laughs> подостирала. Открываю машинку, оттуда вода. Гей, блін, ё-моё. То ще прийшлося поли помити в ванній. Ось, стираю цих товаришів потроху, бачите. А воно в машинку влазить, ну, все, три штучки. Бо воно ж пушисте, а загружати її сильно не можна. Є ото на коротку стірку на тридцять градусів, на швиденьку. І вистірую своїх отаких от, отаких от, отаких от мохнатих от, мохнатих. О, і сушу їх, бачите. Ось, ось моя бігемота любима. Боже, скільки вона в мене років. Це подушечка така, бачите, воно тут закривається, а як розкривається, то квадратна подушка. Дяка моя бегемота любима. То в носу можна отак у неї ковирятися. Отак, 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 отак. Антистрес такий собі. Вона всіх поперестірувала. <clears throat> Ну, і ще поставила стирати. В общем, там у мене шланги вже, там бочки набираються, там щось поливається, там що. Ото було у нас, що один день дуже добре дощ пішов, да? І це, і що? І нічого. І я думаю, ну, хорошо ж пролив, так суточний начебто був. Все, а вчора мама вже вийшла, помагала сапати, поки я там на кухні крутилася. Каже, суха земля, як не, не, не знаю що. Ну, коротше, все вже поливаємо опять. Так, там, мабуть, вже і набралась. Я не пам'ятаю, я виключила її чи не виключила ту воду. Коротше, дівчатка і хлоп'ятка, ні, вам сюди не можна. Вам сюди не можна. Я хрипну. Я хрипну, і це жесть, звісно. Бо <coughs> Ще позавчора таке почалось, що я хрипнула. Ну, мабуть, ще й е, цей басейн. Е, я ж яка мерзлячка, непривична для цього. Та й плюс ще мама ж. Ой, давай холодного компотику, ой, давай холодного компотику. А я ж теж з нею по глоточку, по глоточку з цим компотиком. Ось, та холодна водичка. Та ось красуня. Маємо те, що маємо. Так, ти сьогодні доберешся чи ні? Ти де, може, десь витікаєш чи що? Що таке, блін? Я тебе вже пів ранку набираю. Може, вона десь тут тече, а? Що це воно таке? Набираю, набираю, на все. Ніяк. Так, тут воно, бачите, шланги розкидані, потроху по, по підливаю деревця, бо вони бідні в мене нещасні. Так, звідси треба забирати. Ну, з таким маленьким напорчиком. Потроху, потроху, і воно якось проливається. Ой, тут вже сіно це треба зібрати. Нема часу зовсім, дівчатка, зовсім нема часу. Я, як я кажу, бешена лошадь. Так, а що в мене тут? Шланги не хватить, да? Так, в другу сторону. Так, ось. А, я ж вам тикви свої ні, так і не показувала. Ось вони в мене. Ось мої тикви. Ось. Нема навіть можливості пройти быстренько їх пролить. Тут наче гарні, бачите, а там наче такі якісь ніякі. Ну, коротше, це киця прокосив. Ось так, щоб мені було нормально ходити. А наша межа, воно, бачите, де стоїть ем, ем, залізний стовп. Воно стовп великий стоїть, і там стовп стоїть, і оце так до отого стовпа. Воно так трошки наискосок іде. І я у Андрюхи спитала, це сусід. Кажу, ви що, огород не садите? Ну, у них є огород, у них огород це там. Гарний, добрий. А тут вони дали землі і віддохнуть, і нема коли, бо в нього теж і діти, і, і все на світі. Троє дітей, то ви знаєте, як мама старенька, то йому хоч би там встигнуть обробити. Там він в дворі робить щось, там і виноград посадив, і те, і се. А каже, огород поки, поки все, поки нема часу. То, в общем, отак от. Оце кусочок, оцей, це, це невеличкий. То вже далі, та, та, то не його. Так, що? Ну, це ж він, бачите, попрокашував так мені, щоб мені було і удобно, і вообще, щоб перше таке заплетіння, то воно було більш-менш. А далі воно все піде в кусти, то нічого. Хай собі йде. Як воно окрепне, це ж ці е, кабаки, тикви, кабаки, як воно там, то м, вже буде все одно, де вони будуть рости. Їм навіть цікаво рости десь в кущах.
Малину вже збирати треба. Ну, сьогодні мама до мене не їде, бо ми сьогодні уїжджаємо. Ми сьогодні їдемо, може, завтра вона приїде. То буде допомагати мені малинку збирати. Ой, божечки, її вже треба збирати. Ой, ви бачите, ви бачите, яка красуня. М-м-м. М-м. М. Хоч позавтракаю. О, поснідаю. Поснідаю. Ми навіть ще не снідали. У нас все нон-стопом. Я ж кажу, що це капець. Коля свою мужську роботу робить. Ну, зараз він, да, він мені допомагає консервувати, бо я і так замахана. І відео змонтувати, і там десь щось законсервувати, і там десь щось засипати, там десь щось зварити. Я просто не встигаю. А ще й прихворіла, бачите? О. Нос мокрий. Ну, але, що я вам скажу? Так, все більш-менш почуваю. Так, ти вже тут, ну є, тут вона вже давненько проливається. Ось я під абрикоску. Хватить мені. Потягну сюди її. Ось так. Ось так, хай вона потроху напитується. Це в нас дічка. Абрикоса дічка. Це ми привезли з дачі. У нас на дачі пустила, ну таку, знаєте, була така невеличка вона. Ось, то ми викопали, посадили, думаємо, ну хай буде. Потім, якщо що, прив'єм. Ну, до неї добру абрикосу, подивимося, що з неї буде. Вона хоч і дічка, але ми пробували з неї абрикоси, то дуже-дуже смачні, знаєте, такі прям солодкі-солодкі. <clears throat> У нас там хоч і велика абрикоса, але вона не така солодка. Цю я ще не пробувала, бо вона ще, хоча вже начебто вчора ще було зелені, сьогодні вже, бачите, які браві. Це покупна, це вже привита. А, ну-ка, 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 ну-ка. Ні, ще вони, ні, ще вони прям тверді. Не хочу рвати, зря. На що ще буду її портити, да? Ну, то хай смаком набираються. Тут я теж вчора, бачите, проливала потроху. Коротше, все треба проливати, бо воно все сохне. Йому всьому дуже-дуже важко. Фух, воно, киця затравив. Бачите що, я не знаю, хотіла у вас спитати пораду, бо мені написали, літня обрізка черешні. Ось вона отплодоносила. Може пообрізати оці всі вітки, те, що пішли вгору, вони ж не треба. І на тих ем, стовбурах, ви бачите, воно листики крутяться, вона чи хворіє, чи що. Наче мурахи потравили, наче то потравили, а вона все одно. М. То кажуть, літня обрізка, то можна почекати оце все. Я оце думаю, можна чи не можна. Ще раз запитаю, знаєте, е, як кажуть, одна голова хорошо, дві хоч і не красиво, але Дуже-дуже корисно іноді думка деяких людей. Тут у нас, ну бачите, бочка в нас засоряється, але ж фільтр це дуже є хорошо. Його витягнув, відкрутив ось отут, витягнув, помив і все. І є добре. Так, картопля. Що? Жук, Ванюк. Новий усьо налітав, прилетів. Старі подохли. Воно, той, що був старий, бачите? Де ви? Ага, бачите? Уверх копитами лежить. А оце вже новий. Це вже усьо, вже, вже, блін, зараза новий. Ах, козли. Оті всі молоденькі, ті, що були такі, знаєте, без оцеї шкарлупи, що ще не літають, всі попадали після другого травління, то, що ми потравили. Ось. А нового воно сидить вже. Да хіра і трохи. Усьо. Ось, бачите, козліна така. Воно, воно. Хватає їх. Хватає зараз таких. І там хватає, я не знаю. Ще раз взяти, потравити її таке, спри... ну, при... мило додати, щоб ця трава прилипла і щоб вони, якщо і літали сюди, жерли отраву і дохли сразу. Ну, начебто відходи. Отам, особливо, де була пожрана, я дивлюсь, новенькі листики попускала. Так, далі. Далі, далі, далі. Все, дівчатка, побігла. Далі я побігла, бо я ще там друге відео монтую. Ось. Коля вчора підв'язував помидорки. Спрашують, а ви що, їх там не пасинкуєте? Ну, типа, не обрізаєте там знизу. Це все зроблю. Просто вони у мене упали. <clears throat> Я, якщо чесно, у мене часу не вистачає на все. І я прощолкала той момент. А що прощолкала? Бо дощі були. Дощі були, сюди залізти, то дощ був е, суточний, а потім ще там щось моросило, крапило. І, в общем, сюди залізти було, ну, важ, важкувато, щоб не затаптувати цю земельку всю пухнату. Ось. Зараз Коля попідв'язував їх, щоб вони піднялися, а вчора ще вітер був, їх розтріпало, їх повалило. Зараз киця їх підв'яже, а я вже пройду і бистренько ото всю низушку пообрізаю. А обрізати це обов'язково, бо їм треба, щоб стібільочки оці всі були е, голенькі, коротше, для того, щоб менше було усяких хвороб. Бо воно це коли там сиро, і вони починають хворіти. Їм волога потрібна, ось, але ж коли це там загущена і нема як вітру гулять, то вони починають хворіти. Від хвороб ми обробили їх, від всяких жучків, тлі, паучків, кліщиків і всього-всього-всього е, обробили. І плюс обробили від цих ем, чорної ножки, від парші, від гнілі, від всього, від всього. Ось, оце ще треба підв'язувати, бо ви бачите, що вони попадали воно там. Це е, рядочок у мене, чи два рядочки йде низькоростущих. Там тільки ззаді воно, бачите, величкі. Бо це якісь там, я не пам'ятаю як, але дуже низькоростущі.
Ці високі, і ці треба вже підв'язувати. Ну, коротше, на двадцять кущиків у нас, ну, вернее, двадцять ямок на одну, е, понятно, да? На один рядочок. І Коля підв'язує не біля кожного кущика, чи біля кожного? Біля кожного чи через кущик? Чи через, а, між кущиками, бачите, він так кидає їх, ці стовпчики між кущиками. І потім е, рибкою їх так зв'язує, ну, змійкою. Ой, блін, вам задуває, мабуть. Зараз я стану з другої сторони, щоб вам було видно і чутно. Ось, можна буде тут подивитися. Змійкою їх зв'язує. З одної сторони пройшовся, отак от, можна сказати, отак от. Видно вам чи ні? Отак от, понятно, да? А потім з другої сторони точно так же. Потім вони підростають, він опять так тик-тик-тик. Ну це вже я буду робити вже, як вони підростуть, мабуть, другий раз рибкою під, підсейкать. А ось тут попадали, бачите? Попадали, їх треба срочно підв'язувати. Підв'язувати проблема. Нема арматури, нема оцих, вже і палок нема, щоб їх підв'язувати. Саме класне — це арматура. І загнав, вона собі є. Раз, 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 і дуже вдобно. Ну, арматура зараз у нас на базі, на металобазі, ми подивилися, чотирнадцять п'ятдесят, ну, коротше, п'ятнадцять гривень метр. Ось, тут у нас полтора метрові, щоб ви поняли. Їх треба по пів, полтора метри різати. Ну, коротше, а на рядок таких ви ж поняли, скільки треба штук. Дуже багато. В общем, виходить, що нам треба десь сто метрів, а то й може й більше, щоб підв'язати оці томатики. Ну, з другої сторони, класно, бо вони ж, а, ось бачите, це з того року у нас. Коля їх, ну, в тому році ще красив, звісно. В цьому році, звісно, там, де нові понаходили, десь він посварював їх до кучі, то вже їх не красив нічого. О, то воно класно, воно ж на кожен рік можна. Ну, то есть, ти витягнув його, зложив і на, на наступний рік знову можна використовувати. То це, звісно, да. Саме гарне — це арматура, бо палки за рік вони просто згнівають. Сиро постійно поливаєш, вони згнівають. Все, розказала. Тут все добре, тут не просапали. Вчора мама... Ой, зараз, зараз, зараз. Так, вибачаю, становлюсь, щоб вітер не задував, не знаю, буде задувати, не, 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 <laughs> ні. Ну, коротше, ось, бачите, вона мені просапала вчора, допомогла перчики ось тут, те, що встигла. Бо ж кажу, ми її, ой, і по городу, і по кухні, і, і як тільки можна. Воно сезон пішов і все, і ти не знаєш, куди хвататися. Так, вона ще просила два великанчика її вирвати. Будемо зараз в город їхати. Там тушонку їй треба для Джесюні відвести. І пару кабанчиків, каже, на ікру вирви мені. Самих величеньких таких. От ось зараз оцей візьму.
Ось, нема, нема часу у мене займатися кабачками. Ви бачите, яка біда. Зараз і кабачки поотходять, поки я буду з цими сладостями займатися. Кажу мамі, ну все, оце ягоди закінчаються, слава Богу, тра-та-та. Вона каже, ага, а ось підуть груші. Точно. <laughs> Ще груша піде, блін. Кажу, ну ёшкин кот, ну як так, блін? Коли ж я все встигну? Ой. Так. Ось так от. Вон, бачите, які гарні. Ах ти, клас. Супер. Так, коротше, ще цей обриваю. Три штучки. І буде достатньо, щоб вони не вяли. Не цей колись. Ой. І оці помідорки треба під, підв'язати. Ну тут хоч десь сітки, тут попроще буде. Так, як мені взяти так, щоб <laughs> руки не хватає. І хрипну я, блін. Мені це більше всього не нравится, що я хрипну. От так. Ой, блін. Ось теж кабан лежить. Ну, я ж тільки ось вчора зібрала. Ну і блін. Я ж кажу так, про, вибачаюсь за вираження, просру всі, всі, всі свої кабачки. Вони ж теж, їх треба і удобрювати, і в них же ж теж є, ах, як свій час. Фух, так. Нянечка, будь ласка, давай дуй до, додомку. Вчора йожики такі до нас маленькі не вийшли. Ми їх і ходили і звали, і фаршику я на розморажувала, і те і сьо. Ну, вчора були два великих йожика. Він і вона, бо він довкола неї бігав, бігав, бігав. Може, може, мабуть, мамка. Я так підозрюю. Пішла десь на полювання і загуляла. Така хороша мамка загуляла, а потім через пару днів згадала, що в неї є дитинка. Ну, дитинчата. Та оце вчора вона прийшла, та ще й кавалера з собою привела. Ну, вчора вони не виходили. Якщо їх ніяка сова не втягнула, у нас же ж тут річка рядом. І у нас частенько буває таке, що сови літають, ці соколи літають. А хто у нас тут тільки не лазить? Ось, то могли зловити малишей. Ну, я дуже-дуже сподіваюся, що мамка прийшла до них, я їм чи якусь мишку принесла, чи щось принесла, що вони не виходили вчора. Ось. Ну, подивимось, подивимось. Я дуже сподіваюся, що то була їхня мамка. Я дуже сподіваюся, що вона їх нагодувала, тому вони і не вийшли. Будемо далі подивитися, бо жалко, вони такі маленькі, такі гарнюсики. Так, все, дівчатка, пішла далі займатися чимось. Все, дівчатки і хлоп'ятки, їдемо ми по справам в місто. Вже прийшли сюди, сіли в машину. І Коля згадав, що він, він не взяв свої бумажки. Там куча бумажок, там направлення, коротше, на всякі такі штуки. Ось. Ой, то побіг за бумажками. Бо я ще кажу, все взяли, все взяли, все взяли. Да, да, да. Коротше, да, да, да. І в конечному итоге не все ми взяли. Ось, то побіг. А, все взяв. Угу.
Ось. О, а де той пакет з цими? А де пакет з домовой книгой з утім всім? А, тут, а що, я думаю, де ти його подівав? Все.
Так, так.
Фух, поїхали. Ні, це, це телефони ми туди класти, зараз сонце вийде і буде. Хорошо, що ти в тіньок вигнав машину, ви що? Така жарень.
Угу. Так класно тут, да?
Да, тут класно. Только муха залетіла, блін.
Вот собака.
Де ключі?
Сейчас.
Залетіла, зараза здорова. Так, щоб сідали в машину, то, отам, якщо б вона стояла, то фу. Сейчас бы хорошо, що у нас такі задні на щеки.
Угу.
Ой, ми поїдемо, ми помчимося.
двадцять п'ять тут в тіньку.
Ну, в тіньочку хорошо.
Фух.
Ну, сьогодні і тут е, хмарки є, бачите? Ну, їх мало, але ну, та все одно, все одно.
Тих хмарок до ніхера.
Хмарочки находять, то сонечко десь не так пече.
Так, поїхали. Спочатку до мами, да?
Е, давай, да, спочатку всі ті кабачки, да, ото все віддамо.
Заскочимо, дамо там що ж собрали, а потім по своїм справам.
Угу. А нам все одно по путі.
Ну да.
Все, їдемо в добрий путь.